З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Я дівчинка Орися. Хочу вас запитати, чи знаєте ви, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона, наша Україна? Велика, багата, красива, єдина, родюча, рідна. Я хочу розповісти вам легенду про нашу Україну. Давайте її послухаємо.
Наша земля. Легенда. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони й прийшли до Бога, а він у цей час молився. І вони не сміли йому щось сказати, стали чекати. По якійсь хвилині Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там, де є все – ріки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то буде ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть донині, а країну свою назвали Україною.
Отже, дітки, і ми зараз живемо на цій чудовій землі. Отже, ми українці. Послухайте, малята, спів.
Це співучий птах соловейко. А я знаю продовження легенди. Після того, як Бог подарував нам нашу землю, він ще подарував мову. Адже українці не будуть щасливі, якщо будуть німими. І Бог сказав: подарую вам свою мову, розмовляйте, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. А ще нашу мову називають калиновою, співучою, рідною. На планеті існує шість тисяч мов. Майже половині мов світу загрожує зникнення. Щоб цього не було, двадцять першого лютого щороку ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Отже, в народі кажуть, мова – це душа народу. На рідній мові співає матуся колискову дитині. На рідній мові люди придумали багато казок. Неможливо уявити українську мову без казки. А ви любите казочки? Тоді давайте пограємо в гру, з якої казки уривок. Я буду читати уривок із казочки, а ви відгадайте, як вона називається. Отже, я по засіку метений, я на яйцях печений, від бабусі втік, від дідуся втік. Так, малята, колобок. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за крутії гори, за бистрії води. Правильно, котик і півник. Ходи, мишко, не сиди, нам ріпку витягти, допоможи. Так, малята, ріпка. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Правильно, коза дереза. І ще дуже-дуже багато казок є українських, народних і авторських теж. Тож, бачите, діти, яка чудова наша мова, співуча, ніжна, мелодійна. Цією мовою з давніх давен писали і пишуть художні твори наші поети та письменники. Ось послухайте віршик Надії Красоткіної. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. Малята, а хто написав ось ці рядочки? Виростеш, дитинко, вивчиш рідну мову, не забудь ніколи пісню колискову. Так, малята, це Леся Україноч, Українка. А хто написав ці рядочки? Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Так, малята, це Тарас Григорович Шевченко. А скільки пісень, гаївок придумав український народ, які вони гарні, мелодійні. Давайте послухаємо пісеньку «Подоляночка». Отже, слухаємо уважно.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала.
Отже, малята, можна дуже довго говорити про українську мову в піснях, віршах, легендах, загадках. А чи вмієте ви відгадувати загадки? А давайте спробуємо відгадати. Отже, слухайте. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь. Так, лелека. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра та й смачна. Калина. А ось така, на городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється. Соняшник. А ось ще загадка. Живим зерном народжений, живу я на землі. Щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі. Це хлібчик, молодці, і загадки ви вмієте відгадувати. Чи, малята, були такі часи, коли українцям забороняли розмовляти, читати і писати рідною мовою, не там, де за морями, океанами, а на своїй землі. Та, незважаючи на все це, зберіг наш народ мову і передавав її від роду до роду, як драгоцінний скарб. Отже, послухайте ще одну легенду, легенду про мову.
Жила собі на світі прекрасна дівчина. Вона вчила дітей та дорослих. Люди ж любили слухати її науку. Одного разу до дівчини прийшла бабуся. Вона була чаклункою. Незнайомка попросила розповісти їй якусь мудрість. Старенька не любила, щоб молоді дівчатка, які ще нічого не вміють, повчали людей похилого віку. І дівчина розповіла. Аж раптом старенька бабуся підвела руку з палицею вгору і сказала: «За те, що ти нічого не знаєш, але всіх повчаєш, ти більше не побачиш своєї домівки». Опустивши палицю, старенька трохи ще постояла і пішла. А дівчина вмить потрапила в незнайому їй місцину. Там було гарно, як в раю. Але вона сумувала одна. Аж раптом побачила, що до неї пливуть люди на човні. Вони її взяли з собою в прекрасне королівство, де король – добро, а королева – любов. З того часу дівчина так і жила там. Навіть сьогодні вона там живе. Це королівство Україна, а дівчина – українська мова.
Отже, малята, український народ придумав дуже багато легенд, віршів, поем, творів на українській мові. Отже, любіть і шануйте рідну мову. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілось її вчить. Звучи, наша мова чарівна у світі, і в серці людськім не мовчи, не дай про себе забути, до кожного серця дійди. Запам'ятайте, діти, мова рідна, слово рідне, мова – душа народу.
До побачення, малята! До нових зустрічей!